Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Українські війська вразили російські локомотиви з колоною ворожої техніки, внаслідок чого ворог втратив понад десяток танків і більше як сотню одиниць броньованої автомобільної техніки. Про це повідомили Сили оборони Півдня України в своєму ранковому зверненні сьомого червня. Там зазначили, що внаслідок удару Росія втратила тринадцять танків. Загалом окупанти на цьому напрямку втратили один залізничний локомотив, сім артилерійських систем, сто три одиниці автомобільної броньованої техніки, десять цистерн, одну зенітно-ракетний комплекс БУК М три, десять мотоциклів, один засіб РЕБ, дев'ять антен Б П Л А, п'ять антен зв'язку, п'ять генераторів, чотири місця зберігання боєприпасів, два місця зберігання паливо-мастильних матеріалів, одне місце зберігання матеріально-технічного забезпечення, двісті сімдесят вісім чоловік живої сили, ще стільки ж поранено загарбників спалило в вагонах. Зе Ес У все частіше проводять зухвалі і швидкі операції. Наприклад, не так давно над Тамбовською областю зникла супутникова передача сигналу. Військові радари НАТО зафіксували аномальне теплове випромінювання на глибині понад двадцять метрів під землею. Через кілька годин російські джерела почали обережно визнавати, на стратегічному об'єкті ОКО відбувся вибух, наслідки якого можуть стати найбільшим шоком для Кремля з початку війни. Що таке ОКО? Об'єкт триста сорок два К, більше відомий в військових колах як ОКО, один із ключових вузлів глобальної системи раннього виявлення запусків ракет. Цей центр відповідав за супутниковий моніторинг, координацію стратегічної авіації, зв'язок з ядерними підрозділами, оперативними оповіщення найвищого командування. ОКО – це мозок російської стратегічної оборони. Якщо його немає, Кремль стає сліпим глухим перед ударом, пояснює генерал НАТО. Серед іншого, об'єкт координував маршрути Ту сто шістдесят дев'яносто п'ять, визначив геолокацію західних пусків, а також утримував зв'язок із системами периметра так званою рукою відплати. Що сталося? За інформацією ГУР МО України, вибух був результатом спеціальної операції, в якій було використано високоточну зброю з глибоким проникненням. Основна детонація. Основна детонація відбулася в центральному серверному ярді на глибині понад дванадцять метрів. Тепловий удар вивів з ладу всі канали супутникової синхронізації. Це був не просто удар, це було хірургічне осліплення без жертв серед цивільних, без хаосу, але з нищівними наслідками для всієї командної вертикалі Р Ф, зазначає український військовий експерт. Усі резервні системи, що були підключені до ОКА, також втратили працездатність. Російські Міноборони, за інформацією каналу В Ч К О Г П О, зараз терміново намагаються перекинути функції на старі радянські вузли, але ті ж не мають вже необхідної точності і захищеності. Що це означає? Перша стратегічна авіація Р Ф більше не має актуальних маршрутів без супутникової корекції і управління через ОКО. Стратегічні бомбардувальники змушені діяти на осліп. Другий ядерна тріада втратила центральний канал зв'язку. Офіційно ядерні сили мають резервну мережу, але головна координувалася через ОКО, тепер вона мовчить. Третя система радіовиявлення не працює. Росія більше не бачить можливого запуску ракет з країн НАТО, і це стратегічний параліч. Кремль в паніці, Зе Ес У наступають. В перші години після вибуху російські командні центри перехопили наручне управління. Комунікації відбувалися через аналогові системи, частина з яких просто не витримала навантаження. Реакція була миттєвою: замороження запусків усіх Ту дев'яносто п'ять, часткове блокування каналів П П О, термінова евакуація систем.
Термінова евакуація резервів до Саратовської області. Тим часом Зе Ес У розпочали серію атак на ключові військові вузли на півдні у тимчасово окупованому Криму і в районі Мелітополя. Всі удари високоточні, без втрат серед цивільного населення. Це момент, коли українська армія б'є, ворог не бачить, не чує, не може відповісти, коментує генерал-лейтенант Зе Ес У у відставці. Історичний злам знищення Ока стало першим прикладом успішної атаки на глибокий захищений об'єкт, який забезпечував ядерну доктрину Р Ф в стратегічному плані. Це перелом війні в інформаційно-психологічному удар, від якого режим може не оговтатись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.